Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про dao Maker, розберемось, як заробляти на даній платформі, і одразу ж на практиці покажу, як взяти участь у новому IDO, присвяченому проекту CryptoGPT. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікується уся інформація зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше, усі актуальні грошові роздачі, які дозволять вам заробити. Переходимо безпосередньо на сайт і давайте розбиратись, що ж таке dao Maker. Вони себе позиціонують як мультифункціональна платформа, що займається запуском стартапів у сфері блокчейн-технологій та криптовалюти. Простими словами, це місце, де відбуваються лаунчпади нових проєктів. Тобто це можливість проінвестувати на ранній стадії, адже проекти спочатку виходять на платформах по типу dao Maker, а лише пізніше переходять на криптовалютні біржі. Якщо ми проаналізуємо події 2022 року, можна з впевненістю сказати, що формат IDO, ICO по суті вмер. Адже як мінімум на аналогових платформах не відбувалося чогось гідного. Якщо ми навіть візьмемо одного з лідерів ринку, можливо, він таким і залишається, але з деякими поправками, це CoinList, там просто перестали випускати проект. І для цього є досить зрозуміле пояснення. На ринку відбувався постійний дамп, фундаментальні монети, проекти з величезною фанбазою постійно втрачали в ціні. Що і казати для новачків, вони не могли якісно виходити в ринок, адже усі інвестори намагалися фіксувати прибуток і забирати свої гроші прямо тут і зараз, відповідно, одразу ж продававши активи, в які інвестували на ранньому етапі. Тому були досить скрутні часи, але навіть в той час, коли інші платформи не випускали проекти або ж торгувалися в мінус, як було на останніх проектах на тому ж таки CoinList, dao Maker зберігав, так би мовити, рівень якості, і проекти стабільно давали ікси від 5 до десятків іксів, не кажучи про суперуспішні проекти, які там давали на хайпі понад 100 іксів. Тобто це вже говорить про те, що фахівці dao Maker не лістять усе підряд і проводять власний аналіз. Для нас це важливо, адже ми хочемо сюди заносити свої гроші і, звичайно, ми їх хочемо примножити.
Переходимо до розбору самого проекту, що буде представлений на платформі dao Maker. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, назва CryptoGPT. Усі ми знаємо, що тема штучного інтелекту зараз на неймовірному хайпі, і цьому є раціональне пояснення, адже лідери фінансових ринків, такі як Facebook, Amazon, Google та інші, інвестують сотні мільйонів доларів в цю технологію. Відповідно, криптовалютний ринок підхопив цей тренд, і зараз усі проекти, що так чи інакше пов'язані з темою штучного інтелекту, дають хороший прибуток та збільшують свою капіталізацію. Так от, черговий проект, який, так би мовити, робить акцент на штучному інтелекті. Знову ж таки, вони себе позиціонують як ZK Layer 2 рішення для блокчейну Ethereum з вкрапленнями AI, тобто з крапленнями штучного інтелекту, і там багато інформації про це все. Знову ж таки, проект відносно сирий, і зараз щось розгледіти досить важко, що, в принципі, важливо та цікаво для мене. Це те, що хайп тут досить серйозний. Я вже бачу досить багато згадок про це, що я впевнений, що буде великий попит на новий токен, пов'язаний з штучним інтелектом. Зараз досить важко дивитися на white paper команду і говорити про якісь прогнози. Знову ж таки, сайт зроблений досить якісно. Найближчим часом вони мають випустити свій додаток і говорять про те, що в них вже фанатська база перевищує 2 мільйони користувачів. Друзі, нас цікавить лише те, чи зможемо ми заробити гроші, зробити ікси на лістингу, в принципі, все. Як на мене, це досить хайповий наратив. В принципі, ZK Layer 2 рішення – це функціонально, штучний інтелект – це хайпово, тому це поєднання дозволить нам заробити непогані гроші. Але як це зробити, поговоримо далі. Перш ніж ми перейдемо до технічної частини, а саме до формату реєстрації на sale, я б хотів заакцентувати вашу увагу на конкретиці в цифрах. Адже я розумію, що відео подивляться новачки, які раніше не стежили за DAO Maker, і у них виникне раціональне запитання: а які проекти лістились на платформі і які результати вони принесли своїм інвесторам? Так от, переходимо у вкладку Launchpad, вона виглядає наступним чином. Тут вже в нас анонси нових проєктів, і от CryptoGPT, зокрема, ми рухаємось в сам низ і бачимо перелік проєктів, які нещодавно лістились і які проміжні результати вони дали. Тобто all-time high – це скільки іксів отримали від ціни лістингу. Тобто Primal більше ніж 10 іксів. Рухаємось далі, Sweatcoin.
Знайома монета там Emezi, рекордсмен Step Up, вони виходили, коли був шалений хайп на STEPN, і для своїх інвесторів вони принесли 150 іксів, тобто можете уявити, який там профіт. Звичайно, проекти виходять по-різному, все залежить від їхнього маркетингу, від їхньої впізнаваності, тут і 2 ікси, і 4, тут менше, ніж 1. Тобто, коли ми інвестуємо, ми несемо за собою певні ризики. Але потрібно розуміти, що це рання стадія, відповідно, ціна у нас тут максимально приємна і шансів заробити набагато більше, ніж втратити. Ну що ж, друзі, переходимо до реєстрації. Перше, що потрібно зробити після того, як ви перейшли на сайт dao maker, це приєднати наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet. Якщо у вас є можливість працювати з комп'ютера, рекомендую MetaMask. Так, як бачимо, воно одразу приєдналось. Якщо ви будете робити це вперше, у вас попросить дозволу в самому гаманці. Переходите в лисичку та підтверджуєте. Рухаємось нижче, обираємо CryptoGPT. Далі ми маємо обрати, в якому з публічних раундів ми хочемо брати участь. Для розуміння, раніше основною вимогою задля того, щоб інвестувати в проекти, був холд нативних токенів DAO. Зараз у нас є можливість брати участь, грубо кажучи, за стейбли, тому обираємо Boost. Так, переходимо на сторінку самого SHO і бачимо, що формат в нас тут лотерей. Тобто це не просто так, що ви занесли сюди кошти і ви 100% отримаєте алокацію. Бачимо, що тут все доволі суворо і з кожним днем шанси на те, щоб її отримати, падають, принаймні у мене. Так от, друзі, що робити, щоб збільшити шанси? Насамперед, тут є основна вимога, що заключає в собі те, що у вас на гаманці повинно бути як мінімум $500 в еквіваленті. Тобто це можуть бути будь-які криптовалюти на суму мінімум $500. Це основна вимога. Також, як бачимо, у мене світиться зеленим, це означає, що я пройшов курс. Усім потрібно пройти простеньку верифікацію, за декілька хвилин вони все перевіряють. Це стандартний фото паспорту та селфі. Далі, як бачимо, в мене 13 і 19 очок. Як набирати очки? Перш за все, вам потрібно підписатися на два Twitter-аккаунту, це досить просто. Нижче демонструють, скільки у вас очок по активах з вашого гаманця. Як бачимо, у мене 2140 доларів, за це дають 2,14 очок. Також очки дають за рефералів та за стейкінг токена DAO. Звичайно, купувати токени DAO виключно під один івент сенсу немає. Однак, якщо, в принципі, ви розглядаєте таку можливість, можна це зробити та застейкати.
Як на мене, актив досить непоганий. Якщо й надалі на платформі будуть виходити плюсові лаунчпади, токен буде рости. Однак на даний момент це другорядне. Тобто, зрозуміло, підписалися, запрошуємо друзів по можливості, звичайно, ну і якщо у вас є змога, закидуємо на гаманець побільше коштів. Я ж планую зробити ще декілька акаунтів, тому хочу, так би мовити, розподілити бюджет рівномірно. Десь закину там 1500 і ось тут 240. Це, як на мене, збільшить мої шанси, але, як бачимо, учасників вже досить немало. Практично 20 тисяч, і ми бачили, що вони хочуть залучити 500 тисяч доларів, так би мовити, в заблокованому об'ємі. І на даний момент вони вже залучили половину з цієї суми. Також, можливо, ви звернули увагу, що писало, що там за 6,5 днів це дедлайн. Попередній дедлайн – це 4 березня, тому не рекомендую вам відкладати. Якщо у вас є бажання проінвестувати на ранній стадії, то, в принципі, welcome. Також, якщо ви новачок, варто розуміти, що в подібних івентах не усі токени даються відразу. Якщо ми говоримо конкретно про CryptoGPT, формат наступний. 10% токенів нам дають одразу ж, безпосередньо після того, як пройде сам sale, пізніше 3 місяці блокування токенів і далі буде рівномірне розблокування. В певному відсотковому співвідношенні ви можете вже з цим ознайомитись на сайті. Тобто, звичайно, є свої ризики, але, повторююсь, як на мене, тема більш ніж хайпова, плюс, що немало важливо, цим проектом напряму займається dao maker. Тобто їхні адвайзери працюють з командою CryptoGPT, і в них, так би мовити, взаємна вигода. Тому я переконаний, що проект дасть ікси і досить непогані. Що і казати, раніше в попередніх сейлах не було такої величезної кількості учасників, а вже зараз за декілька днів, ну, самі бачите, яка ситуація. Тому, в принципі, рекомендую вам усім спробувати, можливо, вам усміхнеться удача, а щодо мене, сподіваюсь, моя інформація була для вас цікавою та корисною. Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Намагався вкласти в це відео максимально обширну інформацію задля того, щоб відповісти на усі ваші запитання. Тема інвестицій в проекти на dao maker є цікавою і, що немало важливо, регулярно приносить профіт. Я ж за традицією дякую вам за увагу і до наступних відео.